Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Я з великим задоволенням вітаю в нашій студії пана режисера, надзвичайно мною шанованого, власне, як і його сьогоднішнім опонентом, Михайло Іллєнко. Михайло Герасимовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і Станіслав Притула, начальник управління держрегулювання та реалізації кінопроєктів. І я думаю, що в нас сьогодні одвічна суперечка чиновників і митців, як майже фізиків і ліриків відбудеться. Дві події в нас. Цього тижня Стас згадав про те, що виповнюється 100 років з дня народження французького актора Луї де Фюнес. Ми сьогодні таким чином шануємо нашим товариством невеличким зірку світового кіно. Ну і інформаційний привід, про який ми будемо говорити, це заборона на право реєстрації російського серіалу «Біла гвардія» режисера Снєжкіна. Але давайте про все спочатку. Отже, чи можна взагалі що-небудь заборонити в 21 сторіччі, накласти якісь обмеження, не показувати, не демонструвати? Мені здається, що це майже неможливо.
Ну, фізично неможливо, але тут важлива позиція держави. І я з цією позицією абсолютно згоден. Тут у нас поки що не намічається суперечка фізиків і ліриків. Я абсолютно згоден з рішенням. Це право і обов'язок певної служби в Держкіно, яка має дивитися, на що вона дає дозвіл. А те, що можна знайти зараз, все, ну, це факт.
Є різні підходи до поняття цензури, і особливо слід вважати на цензуру в демократичному суспільстві, в правовій державі і цензурі в тоталітарній державі, в тоталітарному устрої. Вони направлені на різні речі. Якщо в демократичній державі, в кожній демократичній державі є цензура, яка спрямована на захист населення, на захист свого суспільства, своїх цінностей, то в тоталітарному режимі використовується цензура для певної заборони думок, для зомбування, напевно, свого населення і виключного впровадження своїх власних думок і інтересів. Ми зараз діємо саме як правова демократична держава. Відповідно до нашого законодавства, я просто хочу зачитати, щоб не бути голослівним, від чого ми захищаємо наших глядачів. Ми відмовляємо в державній реєстрації фільмам, Якщо ці фільми пропагують війну, насильство, жорстокість, фашизм, неофашизм, вони спрямовані на ліквідацію незалежності України, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, приниження нації, неповагу до національних і релігійних святинь, приниження особистості, що пропагують невігластво, неповагу до батьків, а також наркоманію, токсикоманію, алкоголізм, інші шкідливі звички. І тут питання, чи суспільство проти того, щоб ми забороняли фільми для широкого показу, які будуть пропагувати те, що я щойно перелічив? Я думаю, ні.
Ну, тут не весь цей перелік можна пристосувати до серіалу «Біла гвардія», і там йдеться про Піддубний, ще про фільм, про стрічку «Піддубний». Справа в тому, що це не безпрецедентний випадок, подібні випадки були, але чи не вперше під заборону попадає російська стрічка, фільм російського виробництва, хоча в титрах ми бачимо, що там є український продюсер Олександр Роднянський, там чимало акторів, так чи інакше пов'язані з Україною. Власне, ви бачили цю стрічку?
Так, ми передивлялися.
Так? Що вас найбільше, як українця, скривдило або що вам не сподобалося?
Я вже давав пояснення, що мене не вдовільняє режисерська інтерпретація твору Булгакова. Кожен день нас питають, чи будемо ми забороняти російські книжки, чи будемо ми забороняти Булгакова, уродженця Києва. Ні. Ми будемо читати російських класиків, ми будемо читати сучасну літературу, ми будемо дивитися сучасне російське кіно, яке не буде плюндрувати нас як українців.
Ну, там не зовсім різночитання в чому сталося? В тому, що там не режисерська інтерпретація, а там, власне, режисери, автори стрічки взяли таку версію «Білої гвардії», ну, яка була не поширена, власне, на загал. Ну добре, розкажіть нам тепер, от тепер ми про це заговорили.
Давайте процедурно поговоримо, як це взагалі відбувається, чому і хто приймає ці рішення.
Але ні, ні, я не хотіла не про ні, я не про процедуру, процедура нам всім більш-менш відома, але я про ту кількість російських серіалів, які насправді і досі йдуть на українському телебаченні, не дуже класного вони, класної якості, вони, ну, будемо говорити, речі називати своїми іменами, вони низького гатунку надзвичайно. От як цю ситуацію змінити, Михайло Борисович?
Ну, взагалі-то треба робити своє. А щодо ситуації, яку ми зараз обговорюємо, я думаю, що ну, треба. Я б навіть запропонував ще принциповіший підхід, бо сьогодні російське кіно, яке нам експортується, воно в діапазоні, знаєте, от такому, що Росія переможець.
Так. Угу. Угу.
Все, ніяких питань, просто от переможець і все, будь-яке.
Ну, на думку Росії, Росія переможець, так.
Ні, от я вам просто як режисер кажу, от що сприймає глядач?
Угу.
Глядач сприймає апріорі, що переможець там горобців, переможець там армій, переможець бандитів, переможець в зоряних війнах, ну тобто переможець.
Угу. Так.
Якщо там з'являється українець, то це хахол.
Угу.
Ну, найкраще, якщо він просто лузер. Ну, от, ну, ще один, у якого ще раз нічого не вийшло, і, будь ласка, сприймайте.
Угу.
А ще хахол може бути дуже поганою людиною.
Угу.
Значить, тому, от може так Держкіно це буде іронічно сприймати, я б зараз, ну, якийсь мораторій повністю на цю продукцію.
Угу.
Бо роздивитися, де, в якій серії нас вкусили, і боляче вкусили, і ще раз назвали.
Ну, це Стас і його підлеглі мали би робити.
Ні, просто це не є функцією, але я вважаю, що війна є війна.
Угу. Так, Михайло Герасимович, я розумію все ваше застереження, але це виходить, що ми реагуємо на цей виклик, несподіваний виклик. А чи не могла би держава робити все, щоб уникати подібних, взагалі, появи на українському ринку подібних стрічок?
Ну, це ми зараз реагуємо, це ми зараз такі діагнози, да, от, такі слова тут звучать.
Угу. Угу.
Да? А коли 5, 10, там, 15, 20 років і не один, ну, я просто, мені ближче Юрій Іллєнко як брат, але він казав, люди добрі, наш інформаційний простір окуповано.
Угу.
Що він чув у відповідь? Юрій Герасимович, ну припиніть, це брати, ну що ви кажете, знову ви починаєте.
Режисерські фантазії свої, так. Ну,
Сьогодні ці режисерські фантазії є реальністю. І не один він так говорив. Я просто сказав, бо, ну, знаєте, ближче, я знаю краще.
угу.
Це звучало. Так от, щоб не з запізненням ми реагували, тому я і сказав, що треба рішучіше зараз діяти. Тоді, може, до речі, і заворушиться думка, а як же нам наповнити своїм? А потенціал у нас великий. Ну і, знаєте, і нужда заставить. І зараз я знаю чимало фільмів, які могли б претендувати і на ефір, і так далі. І взагалі треба виходити з симетрії. Чомусь, коли забороняють там той же фільм Мазепа або інші наші фільми, ну це правильно, ну це Росія. А тут, от бачите, трапилось. А мені актор, якого запрошували на проби цього фільму, він академічно освічена людина, я його дуже поважаю.
Олег Примогенов. Він прийшов, йому дали текст, і Олег Борисович сказав, вибачте, Снєжкіну, але у Булгакова нема такого. Давайте спалимо цю москальську школу. Це я маю сказати в кадрі. А у Булгакова, я його знаю на пам'ять, можу цитувати, там такого нема. Ну, діалог продовжився недовго, він був не потрібний там в цьому фільмі.
Він відмовився. А ви знаєте, що, до речі, і Богдан Сильвестрович Ступка відмовився. Я про це цей факт не знала, це мені вже його син Остап буквально кілька днів тому розповів цю історію, що навіть Снєжкін з Роднянським, вони дуже хотіли отримати Ступку і приїхали навіть в Петербург, де гастролював на той час Ступка з театром, і вмовляли, але Ступка відмовився брати участь у стрічці.
Я хочу з Михайлом Герасимовичем погодитися, що ми не кожен раз, коли щось забороняється, збираємося в студіях і так широко це обговорюємо. Чомусь, коли ми зараз певні напівсанкції вживаємо до російських фільмів та медіапродукту, ми маємо, починаючи від міністра культури Російської Федерації, заяви про невігластво українців, закінчуючи нашими глядачами, нашими людьми, які задають питання, чи це вірно. Вибачте, ми забороняли минулого року американський фільм «Я плюю на ваші могили 2». Ми забороняли «Пилу 7».
Так, я кажу, що це не безпрецедентний випадок.
Ні в кого не виникало зовсім запитання, чи це українці роблять неправильно. Це було зроблено вірно. Там була пропаганда жорстокості. Сьогодні ми маємо пропаганду проти українського народу, проти української нації. І я впевнений, що ми робимо правильно і ми будемо продовжувати це. Чи можемо ми зараз сьогодні продовжити цю роботу і поширити її на телесеріали? На жаль, фізично і технічно ми це не зможемо. Як Держкіно відповідає за більш все ж таки за кінотеатри, за кінотеатральні покази, ми поки що в силах передивлятися. Ну, минулого року це було 30 російських фільмів, позаминулого 32 російські фільми, які виходили в широкий прокат.
Угу.
Наша експертна комісія має змогу це переглянути. Якщо ми візьмемо російські серіали, порахуйте, скільки сотень годин в нас виходить цих російських серіалів. Ми повинні посадити наших експертів на 24 години, 7 днів на тиждень, і їм року не хватить на те, щоб передивитися бодай частину цього російськомовного контенту. Ба навіть більшість цього контенту виробляється в Україні.
Ну, якою має бути на цьому шляху державна українська політика? Давайте ми про цей аспект одразу після невеличкої паузи. Залишайтесь на каналі ТVi. Я нагадаю, що сьогодні Михайло Іллєнко і Станіслав Притула висловлюють свої окремі думки щодо майбутнього кіноіндустрії в Україні. Будьте з нами.
Вітаю, ви на каналі TVi. Ми продовжуємо нашу розмову сьогодні з режисером Михайлом Іллєнком і Станіславом Притулою. От Станіслав представляє управління держрегулювання та реалізації кінопроєктів. І, власне, про те, як тепер в цьому протистоянні між Україною і Росією, і в цій культурній війні також, соціокультурній навіть радше було би сказати, яку роль тепер буде відігравати українське чиновництво і наскільки ви тепер будете сприяти українським режисерам, тому що це наша, так сталося, що за останні кілька днів ми з Михайлом Герасимовичем вже не перша зустріч, і ми говорили про перспективи і можливості, і українські режисери готові працювати за умови, якщо, ясна річ, держава буде сприяти цьому. От про можливі тепер сценарії співпраці.
Щодо можливостей, мені здається, за останні 3-4 роки ми точно показали, на що здатні наші режисери. Ті картини, які вони створюють, вони здобувають перемоги на найпрестижніших міжнародних кінофестивалях. Мирослав Слабошпицький цього року привіз 3 нагороди з Каннського фестивалю. Ми маємо в програмі Каннського фестивалю показ «Лозниці». Ми маємо ще з десятки цих нагород за фільми, які були профінансовані Україною або з держбюджету, або за рахунок частних інвестицій. В чому полягає наше завдання? Сьогодні є в кінотеатрах, для кінотеатрів певна квота для українського продукту. Вона становить близько 30%. Давайте порахуємо. Якщо у нас виходить приблизно 350 кінотеатральних прем'єр на рік, це означає, що близько 100 з них повинні бути українськими. Ми зараз пишаємося тим, що ми 10 фільмів випускаємо на рік. Чи цього достатньо? Ні, цього надзвичайно мало. Ми не можемо покрити потреби українського глядача в українському продукту. Ми можемо подивитися на Польщу, Туреччину, інші європейські країни, який процент глядачів обирає національний продукт. Вони приблизно 50 на 50. Тобто 50% польського кіно мають приблизно такі самі касові збори, як американські фільми. Ми можемо це зробити, якщо ми будемо розвивати цю галузь. Для цього потрібно як законодавче удосконалення, так і просто фінансування. Ми повинні як напряму з бюджету фінансувати, ми повинні впроваджувати збори на фінансування кіногалузі і на виробництво фільмів. Є різні ідеї і схеми, як впровадити фінансування з боку держбюджету, куди мають спрямовуватися кошти з спеціальних зборів, де має фінансуватися держзамовлення, де має фінансуватися арт-продукт. Але я впевнений, що якщо найближчими роками призупиниться те, що було створено за останні 3-4 роки, а саме був наданий великий товчок українському кінематографу, ми знову втратимо певний час.
Михайло Герасимович, а ви відчули цей поштовх?
Ну, особисто я, ну, як вам сказати, стратегічне, несподіване навіть рішення, ну, от конкретно до того фільму, який я знімаю, який вже рік стоїть, бо інвестор, фонд «Велика родина» жодної копійки нам не дав, але стратегічно на рівні Верховної Ради це мене просто, ну, дуже підтримує, звичайно. Є рішення, є постанова профінансувати от наш конкретний фільм з держбюджету. Ну, зараз важкі часи, грошей, живих грошей поки що нема. Ми працюємо просто, ну, авансом на доброчинних засадах, вся група. А щодо поштовху, я відчуваю його десь, ну, близько, десь присутність, бо нам необхідно всім дуже серйозно, ну, змінити, ну, якусь стратегему свою. Бо, ще раз хочу сказати це слово фатальне, війна. І нам зараз, ми не можемо зараз пасивно дивитися на оці три тези, якими керуються мої російські колеги. Що тільки Росія може бути переможцем, а ну і так далі, і так далі. Українець може бути хахлом, хай знає своє місце. Нам потрібно перебудувати свідомість, і я знаю, що зараз це дуже активно відбувається. От молоді, і не лише молоді колеги. Я молодих знаю, бо я викладаю в інституті. Через фестиваль «Відкрита ніч» я знаю не тільки своїх, там, ну, тих студентів, які я знаю, а не просто шукають, а знаходять героя.
Угу.
Його зараз і шукати, то за великим рахунком, знаєте, недалеко ходити.
Так.
Той, хто був на Майдані, бачив. Той, хто сьогодні там на Південному Сході, теж дивишся репортажі звідти. І тепер треба зробити так, щоб цей герой був фігурою екранною, щоб він затверджував наші цінності. От коли цей масив буде, тоді давайте показувати російське кіно. А до цього часу, я думаю, вибачте, але бути пропагандистом, знаєте, там люди, кожний захищає свою ділянку лінії фронту і віддають за це життя. І якщо ми будемо на своїх ділянках пропускати оцю пропаганду, то що скажуть люди, які там гинуть?
Так, Михайло Герасимович, але ж ви зі своїми стрічками неодноразово подорожували Україною. Чи дійсно український глядач настільки різний, що і герої в них різні? Скажімо, герої Заходу, герої Сходу України?
Знаєте, ми робили фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», і була мета така.
Так.
Одна, ну, у нас було там дві-три от такі, ну, надзадачі такі. Одна з них була зробити так, щоб фільм сприймався все ж таки не лише тими, хто любить Україну, хто ну і так далі, і так далі. Ми об'їздили багато з фільмом. Ми були і в Криму, де дуже добре сприймався фільм, просто дуже добре. Ми були і на сході України, і, ви знаєте, конфлікту з фільмом не було. Тобто, якщо ми професіонали, от якщо ми так от пишаємося, що я от професіонал і все мені доступно, давайте робити такі фільми, які чесно, красиво, гідно будуть розповідати без зайвого пафосу, без якихось там стереотипів, будуть розповідати всій Україні, а що, власне, відбувається зараз, що відбувалося вчора, там, що відбувалося на Майдані, що відбувалося перед Майданом. Якщо ми професіонали, значить ми зможемо вишукати оці черги перед касами кінотеатрів, якщо професіонали. Я думаю, професіоналів багато у нас.
Якщо говорити мовою цифр, то скільки в Україні мало б вироблятися серіалів, стрічок повного метру, щоб ми могли, ну, принаймні, свій ринок заполонити, і щоб ми могли говорити про те, що українське кіно інтегровано і в європейську спільноту, в Європі нас також, як ви перерахували наші перемоги, да, наших кіношних майстрів і на європейських фестивалях. От є сьогодні можливість озвучити ці цифри, скільки кіно нам потрібно?
По-перше, це канали донесення інформації до суспільства.
Угу.
Ми можемо зняти мільйон фільмів, але їх ніхто не побачив, тому що в нас дуже мало кінозалів. В нас було на період 91-го року приблизно 12 тисяч залів і пересувних кіновідеоустановок. Тобто це ми покривали приблизно на 50 тисяч, на 40 тисяч людей в нас був обов'язково великий екран. На сьогоднішній день ми маємо сучасних залів 460 там з чимось на сьогоднішній день. Цього надзвичайно мало, тому що більшість з них зосереджені в Києві, приблизно 50 залів, і десь розкидані по містам-мільйонникам і ще десь. Це зовсім не вистачає, цього недостатньо для того, щоб доносити інформацію, для того, щоб наші фільми, які виходять в прокат, були фінансово успішними. Їм потрібно виходити в тиражах приблизно 100, 150, 200 копій на один фільм для того, щоб можна було говорити взагалі про якусь касу.
Той, хто пройшов крізь вогонь, скільки копій мала ваша стрічка?
Ой, зараз, ну, менше, там було у нас
30 з чимось, здається.
менше і
Ну, що в сучасних умовах не так вже й мало.
немало. Ні, я не скаржусь. У нас якраз успішна була з фільмом вся от ситуація прокатна і дуже успішна. Я взагалі-то пишаюсь цим.
І дуже радий. І це був результат абсолютно послідовної роботи всієї групи, і продюсерської.
Михайло Григорович, ви згадали про стрічку, яку ви скільки вже півроку вже створюєте. Що це за робота?
Толока?
Да.
Ні, не півроку. Я її створюю з 67-го року.
67-го року. Давайте ви глядачам нашим розкажете, тому що це насправді дуже класна історія. Я просто її вже знаю, я хотіла, щоб глядачі почули від вас.
Це екранізація невеликого твору Тараса Шевченка у тієї Катерини «Хата на помості». Дуже довго я не міг... Ну, врешті-решт, цей твір такий маленький, він як лібретто, знаєте, записаний жорстоко, дуже просто, ясно. А кіно – це все ж таки розлогіша структура. І я ніяк не міг забути історію, яка відбулася на зйомках «Вечір на Івана Купала». Ми сиділи з братом, він режисер, а там хати старенькі, бо це село на виселення було, Бучак. І під соломою багато, мазанки. І брат каже, от дивись, от хата – це не хата. Я кажу, а що? Він каже, це стратегема виживання української нації, багатовікова. Бо яка б війна, яка б навала, яка б катастрофа, чи залили водосховищем, чи Чорнобиль, чи ще щось. Але тоді не було Чорнобиля. Просто та хата, про яку брат казав, вона була приречена на затоплення. І він каже, нічого, нічого, бачиш, оце хата, ну отам от вода дніпровська, отут ми сидимо, це глина, отам росте очерет, там на горі, значить, якийсь кривенький там щось таке, не ділова деревина. А далі просто збираються всі толокою, і хата знову воскресає. Ну, трошки не на тому місці. І позаяк не було каменя, ну, в степовій частині не було лісу такого, то це був природній і такий майже релігійний, значить, жодна хата в Україні ніколи не була з краю. Бо толока – це завжди соціум, це приходять і рятують, це воскресіння хати, це майже диво. І от коли об'єдналися от вірш Шевченка і от та лекція брата, я і зрозумів, що тут то якраз і ключ, замок і ключ, вони об'єдналися. Ну, на жаль, минулого літа фільм зупинився, бо фінансування, яке планувалося і здійснювалося з боку Держкіно, ну, воно ж має межі якісь. А я вже сказав, інвесторське.
Ну, які шанси? От ми у нас є сьогодні з Стасом, ми питаємо за всіх чиновників.
От може пан Стас скаже.
Які шанси, власне? Дуже коротко, якщо можна.
Ми готові до роботи, працюємо.
Нами розроблена дуже важка така складна система, як зробити дійсним.
Стасе, до кінця року можна розраховувати?
Ми 100% профінансувати? Це буде залежати від багатьох факторів і навіть від сьогоднішнього, ну, тобто від голосування в Верховній Раді щодо секвестру.
Угу.
Я не буду брати на себе зобов'язання і казати, що ми 100% профінансуємо.
Угу. Так, Стасе, ну ми тепер, Михайло Герасимович, ми тепер знаємо, з кого можна спитати. Ну, а Стасу ми можемо довіряти, тому що, ну, він сьогодні продемонстрував свою небайдужу позицію до того, що...
Ні-ні, в даному випадку, ви знаєте, в даному випадку якраз Держкіно все, що обіцяло, все зробило.
Отже, Михайло Іллєнко і Станіслав Притула сьогодні висловлювали свої окремі думки стосовно майбутнього українського кіно. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру до каналу TVi. Ми зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.
Спасибо.
Дякую. Я думаю, що до кінця року вже має якось.